Ми бачимо, що для тих, хто відкидає благодать, залишається тільки суд. І понад сімсот років ізраїльтяни відкидали істину Божого Слова. Бог посилав їм періодично пророків, які казали їм про це. І тепер вони наближалися до дуже страшного суду. Колись Бог по своїй благодаті вивів їх із рабства, дав їм цю землю, дав їм міста, які вони не будували, дав виноградники, які вони не садили. Він звершив суд над народами Ханаана і вигнав їх перед лицем свого народу, очистивши для них цю прекрасну землю. Він вигнав народи Ханаана за те, що вони жили на цій землі і робили гріх. І він сказав своєму народу: якщо ви почнете робити те саме, я вас вижену звідси. Мій суд прийде і на вас. І ми бачимо, що Бог святий, справедливий, Він послідовний, Він незмінний і Він вигнав їх. Бог ненавидить гріх, і Він засудить грішника. І уся Біблія дає нам свідчення про те, що Бог судить усі гріхи. І це повинно спонукати кожного з нас відвернутися в своєму житті від всього, що Бог ненавидить.